Привіт, мене звати Олена, і я в повній жопі. Ну, зараз ви самі все зрозумієте. 6 березня 23-го року я з одною валізою покинула країну, і от Норвегія. Наче новий початок, шанс зібрати себе докупи, але спойлер, почалося не з нового початку, а з повного обвалу. Я втратила все: бізнес, великий капітал, стабільний дохід, гроші на рахунках, шестирічні відносини, плюс до всього діагноз кіста на бартолінівій залозі і зверху кредит більше 40 тисяч євро. Повна жопа, сказала я собі, але ще трималась. Думала, що зараз знайду роботу, все владнаю, відновлюсь. Минув рік, а мені ще гірше. Клімат не мій, тіло протестує, майже в депресії. Мені реально стало страшно. А потім я почала вести блог. Просто чесно розповідати, що відбувається. І якось, якимось чудом, це дало мені перший результат. Мені вдалося заробити свої перші 10 тисяч євро, і я повернулася до Варшави. І зараз у мене переломний момент. Невідомо, куди це все приведе, але я вирішила далі ділитися своєю історією, падіннями, спробами, перемогами. І якщо пощастить, мій серіал продовжить на другий сезон. Так що залишайтесь на зв'язку.